Вітаю вас! Тема нашого відео – тотожно рівні вирази, тотожності. Розглянемо дві пари виразів. Перша пара х в п'ятому мінус х і 5х в третьому мінус 5х. І друга пара 2, що множиться на х мінус 1 мінус 1 і 2х мінус 3. Приведемо таблиці значень цих виразів для деяких значень змінної х. Зверніть, будь ласка, увагу на ці значення. Бачимо, що ці значення збігаються для кожної окремої взятої пари виразів. Чи збережеться підмічена закономірність для будь-яких інших значень х? Перевіримо. Для виразів, записаних у першій таблиці, відповідь на це запитання заперечна. Якщо х дорівнює 3, то у перший вираз х в п'ятому мінус х, підставляючи замість х 3, ми отримаємо 3 в п'ятому мінус 3 дорівнює 240. У другий вираз 5х в третьому мінус 5х, замість х підставляючи 3, ми отримаємо 5, що множиться на 3 в третьому, мінус 5, що множиться на 3, дорівнює 120. Для виразу номер 2 переконаємося про те, що перший вираз, перетворивши, ми отримаємо те саме значення 2х мінус 3, тобто той самий вираз. А це означає, що для будь-якого значення х перший і другий вираз тотожно рівні. Вирази, відповідні значення яких є рівними при будь-яких значеннях змінних, що входять до них, називаються тотожно рівними. Приведемо кілька прикладів тотожно рівних виразів. 7, що множиться на а плюс b, і 7а плюс 7b, 3х плюс y і y плюс 3х, m квадрат np і n m квадрат p. Розглянемо деяку рівність. 7, що множиться на а плюс b, що дорівнює 7а плюс 7b. Ці вирази, запропоновані саме перший у нас пара, є тотожно рівними. Отже, рівність, яка є правильною при будь-яких значеннях змінних, що входять до неї, називається тотожністю. З тотожностями ми зустрічалися з вами і раніше. Це властивості додавання і множення, переставна властивість додавання, сполучна властивість додавання, переставна властивість множення, сполучна властивість множення і розподільна властивість множення.
Заміну одного виразу іншим, тотожно рівним йому, називають тотожним перетворенням виразів. Зведення подібних доданків і розкривання дужок є приклади тотожних перетворень виразів. Спрощуючи вираз, ми фактично замінюємо його простішим тотожно рівним йому. Які при цьому існують методи доведення тотожностей? Тотожно перетворюють одну із частин даної рівності, отримуючи другу частину. Тотожно перетворюють кожну із частин даної рівності, отримуючи один і той самий вираз. І показують, що різниця лівої і правої частини даної рівності тотожно дорівнює нулю. Приведемо приклад до кожного з методів. Перший приклад. Доведемо тотожність. 2, що множиться на 3а плюс 4b, плюс 3, що множиться на а мінус 7b, мінус 7, що множиться на 2а мінус 7b, дорівнює мінус 5а плюс 36b. Для цього спростимо ліву частину даної рівності. Спростивши, розкривши дужки, звівши подібні доданки, розкриваючи дужки, застосуємо розподільний закон множення, отримаємо вираз мінус 5а плюс 36, що тотожно рівний правій стороні нашої рівності. Отже, рівність доведено. Ми скористалися першим методом. Приклад номер 2. Якщо ви подивитесь уважно на нього, то ви побачите, що і права, і ліва сторона даної рівності потрібно розкрити дужки і звести подібні доданки. Тому ми застосуємо другий метод, тобто спростимо ліву і праву сторони рівності. Спростимо ліву сторону, знову застосувавши розподільний закон множення, тобто розкриємо дужки, і зведемо подібні доданки, отримаємо вираз х мінус 2,6. І те ж саме зробимо з правої сторони. Розкривши дужки, звівши подібні доданки, ми отримаємо вираз х мінус 2,6. Дані вирази рівні, отже, тотожність доведено. Розглянемо ще один приклад. Ось таку рівність. А, що множиться на b мінус c, плюс b, що множиться на c мінус а, дорівнює c, що множиться на b мінус а. Дану рівність корисно використати в ній третій метод, тобто знайти різницю лівої і правої сторони. Отже, перенісши елемент, який знаходиться з правої сторони в ліву, змінивши знак на протилежний, ми получимо мінус c, що множиться на b мінус а. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки і отримаємо, що даний вираз дорівнює нулю. А це дає нам право стверджувати, що дана тотожність є справедливою. Тотожність доведено.
Існує ще такого типу завдання. Доведіть, що рівність не є тотожністю. Щоб довести, що рівність не є тотожною, достатньо навести контрприклад. Ну от, наприклад, при а дорівнює 1, ліва сторона даної рівності підставимо замість а одиницю, отримаємо 3 мінус 2, 3 помножити на мінус 2 буде мінус 6. А в праву сторону, коли ми підставимо одиницю, 1 мінус 6 дорівнює мінус 5. Значення при а дорівнює одиниці різні, тому дана рівність не є тотожністю. Розглянемо кілька прикладів з нашого підручника. Номер 145. Доведіть тотожність. Приклад номер 1. Спростимо ліву сторону нашої рівності. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки і отримаємо вираз 7х мінус 54. Такий самий, як і з правої сторони. Отже, 7х мінус 54 дорівнює 7х мінус 54. Тотожність доведено. При цьому я привела вам приклад оформлення розв'язання завдання з умовою «доведіть тотожність». І ще один приклад із номера 149 «Доведіть тотожність». Тільки з цього номера я хочу розглянути з вами приклад номер 3. Якщо ви звернете увагу, то ви побачите, що праву і ліву сторону нашої тотожності потрібно спрощувати. Отже, спростимо спочатку ліву частину рівності, розкривши дужки, звівши подібні доданки і отримаємо вираз 4а мінус 4. Те ж саме проробимо і з правою стороною нашої тотожності, при умові, що ви не забудете розкрити спочатку зовнішню, а потім внутрішню, або навпаки. Я спочатку розкрила зовнішню дужку, змінивши знаки на протилежні, ну а потім внутрішню і отримала вираз 4а мінус 4. Отже, після спрощення лівої сторони у мене вираз 4а мінус 4, після спрощення правої сторони 4а мінус 4. Тотожність доведено, тобто наша рівність є справедливою. На цьому відео ми з вами будемо завершувати. Бажаю успіху, до побачення!